Найперше, що має зробити особа, ну, родичі безвісти зниклої особи, це написати, звернутися в поліцію з написанням заяви про безвісне зникнення. Без цієї заяви не буде нічого. Тільки ви тільки ви напишете заяву, на протязі доби приймається слідчим рішення про внесення відповідних відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. І вже саме з цього моменту починається, скажімо так, запускаються всі механізми, що стосуються розшуку, запускаються всі механізми, які дотичні до цієї теми, і, відповідно, всі державні установи, які також дотичні до цієї теми, також починають працювати. Навіть якщо говорити за Людмила, звичайно, з вами Людмила Кучер з вами буде також пояснювати по лінії своєї роботи, але навіть щоб отримати витяг з єдиного реєстру безвісти зниклих осіб, без кримінального провадження ви не зможете отримати такий витяг. А, ну, якщо я буду говорити в загальному, так, значить, пишеться заява, потім слідчим відкривається кримінальне провадження, і з цього моменту розпочинається проведення досудового розслідування. Указані категорії кримінальних проваджень, основним саме цієї, цієї категорії, за ну, я маю на увазі за особливих обставин, основна задача поліції і, скажімо так, слідчого у проведенні досудового розслідування – це, звичайна, ідентифікація та розшук зниклого. Тобто слідчі, саме найперше, що він має зробити в ці, всі категорії кримінальних проваджень, це, звичайно, відібрати зразки букального епітелію і негайно призначити молекулярно-генетичні експертизи. На сьогоднішній день а, такі експертизи, вони проводяться, на жаль, довго, довготривалий проміжок часу, і це не, ну, скажімо, це не говорить про те, що хтось там щось не робить або а, десь хтось зволікає. На жаль, на сьогоднішній день в Рівненській області а, є така черга, це, ну, десь на протязі трьох місяців, тому також маєте бути зорієнтовані в тому, що, на жаль, молекулярно-генетичні експертизи не тільки у нас, це по всій Україні проводиться на протязі трьох місяців. Також маєте, скажімо так, зважати на це. Слідчим вживається багато заходів, він направляє в різні державні установи дуже багато купу, скажімо, ну, запитів до тих державних установ, які дотичні до цієї теми. Це слідчий робить для того, для розуміння а, того, де яка державна установа, якою інформацією володіє. Крім цього, хочу також зорієнтувати, що якщо вас, скажімо, цікавить інформація там в певному, в певному кримінальному провадженні, так, значить, бувають такі випадки, можливо, десь якісь є проблеми з комунікацією, так, зі слідчим, з комунікацією з поліцією, можливо, якісь проблемні питання, якісь є непорозуміння, людина не знає, що робити, куди їй ще звертатися, куди йти. Для цього в Рівненській області працює Центр з розшуку безвісти зниклих осіб за особливих обставин. А, насправді, а, куди, якщо чесно, куди я тільки не виїжджаю на, ну, скажімо так, на різні засідання, на різні, скажімо, збори. Я скрізь говорю про те, що нам в Рівненській області, нам, ну, я не знаю, чи нам повезло, чи до чого я веду. В нас реально зі всіма дотичними службами в Рівненській області, які, ну, до речі, зараз присутні, є дуже чудова комунікація. І це не тільки зараз знаходяться, і ці ті ж самі особи, вони і входять до складу цього спеціалізованого центру. Крім цих осіб, які зараз знаходяться тут на цій панелі, також до складу центру також входять представники оперативного командування «Захід», представники сто четвертої бригади, представники ен ге у. І е, я вам скажу, що ми всі перебуваємо в дуже такій чудовій взаємодії. І це настільки, якщо чесно, так круто, тому що я знаю, в деяких, ну, областях цієї, скажімо, взаємодії, комунікації немає. Ми постійно, ми на постійному зв'язку. А, так, ми приймаємо щоп'ятниці а, в цьому центрі всі ці представники, які я озвучила, ми приймаємо а, людей на прийомі громадян а, в Головному управлінні Національної поліції в Рівненській області з дев'ятої до тринадцятої години. Всі ми там знаходимося. Це робиться для того, щоб а, людина могла прийти, скажімо, це такий осередок, скажімо, таких представників цих державних установ, щоб людина могла прийти в ну, певне місце і отримати фахову кваліфіковану допомогу, іншими словами, щоб вона не бігала по іншим куточкам, скажімо, міста, витрачала свій час один день, два дня, вона може прийти в одне місце і отримати фахову кваліфіковану допомогу по різним напрямкам, які дотичні до цієї, скажімо, до цієї теми по безвісті зниклому. Це розслідування кримінального провадження, отримання витягу з реєстру безвісти зниклих осіб, це отримання ну, отримання грошової допомоги, ну, це різні питання, питання службового розслідування, питання по військовим частинам, все це можна отримати, всю цю інформацію в одному місці. Якщо чесно, я дуже горжусь, що а, в Рівненській області є така комунікація, і, ну, я виїжджала на, скажімо, такі виїзди, де були присутні керівників а, різних центрів і різних, скажімо, областей, і ну, мені було що сказати, і мені було чим гордитися з приводу того, що ми перебуваємо на постійній комунікації. Ми не тільки з центрі, скажімо так, співпрацюємо, ми співпрацюємо, скажімо, постійно, ми постійно всі онлайн. І, ну, мені було приємно про це говорити, тому що, ну, тому що було приємно, тому що ця комунікація є. Але якщо, крім того, що цей центр діє з дев'ятої до тринадцятої години щоп'ятниці, також в цьому центрі є гаряча лінія. Ця лінія є не якоюсь автоматизованою системою. На гарячій, ця гаряча лінія, скажімо, номер абонентського телефону знаходиться а, у слідчому управлінні, а якщо більш точніше, у відділі розслідування злочинів, скоєних проти життя та особи. Так, ми його, інколи я його також беру, ми його чередуємо між собою. Тобто я хочу сказати, що там сидять живі люди, які зорієнтовані, які знають, як вам допомогти і як вас зорієнтувати. До чого я веду? Що якщо у вас виникають якісь проблемні питання, ви також хочете а, дізнатися, чи а, проведена молекулярна генетична експертиза, можливо, потрібно провести якісь слідчі дії, а ви не знаєте, де і куди, ну, скажімо, іти, ви можете дзвонити на цей номер телефону. Я не знаю, чи я можу його зараз подиктувати, чи потрібно його диктувати.
Ну, у нас в роздатковому матеріалі є там спеццентр з розшуку зниклих безвісти. Подивіться, будь ласка, там зазначений.
Будь-які, я скрізь а, а, закликаю, що я, ну, чесно, я сама зацікавлена а, вирішувати ці проблемні питання на Рівненської області. І, а, скажімо, тому, якщо а, якісь проблеми, якісь непорозуміння, те, що стосується поліції, будь ласка, дзвоніть на гарячу лінію а, цього центру. І, скажімо так, навіть якщо я буду некомпетентна в певному питанні, це що стосується, ну, скажімо, не напрямків вже поліції, це напрямки грошового забезпечення, соціального забезпечення, інші питання, які можуть виникати, я, ну, скажімо, це не моя лінія роботи, я просто буду знати, куди скерувати цих людей. Ну, якщо це так.
Да, я, я відрефлексую. От дивіться, у вас в роздаточному матеріалі, от ви відкрили, бачите, перший пункт, да, звернутись до поліції. І ми там намагались прописати, перше, ну зрозуміло, що з собою потрібно взяти, да, свій паспорт, документи, які, під, які засвідчують родинні зв'язки, розписали, що це за документи. І от бачите, таким зелененьким виділено, у разі виникнення питань та або скарг, куди звертатися. Так, і це у нас спеціалізований центр з розшуку е, осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Там номер телефону ви бачите нуль шістдесят сім, будь ласка, ми зразу отак от і будемо вас орієнтувати, так, куди, куди звертатися. Пані Ірино, я ще хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, от у нас є ситуації, коли, наприклад, частина родин, в них кримінальні провадження, та, знаходяться в прифронтових областях, вони не можуть додзвонити слідчим. Що, що їм робити в такому випадку?
Я знаю за цю проблематику, яка існує в даній, ну, і саме в цих кримінальних провадженнях, які, скажімо, всі кримінальні провадження, які ми реєстрували в Рівненській області до листопада двадцять четвертого року, до кінця вони всі а, скеровувалися за місцем зникнення, тобто там, де, ну, в зону бойових дій. Чомусь а, ну, не, не скажу, що більшість, деякі вважають, що це є дуже такою проблематикою, я не можу дозвонитися, мені слідчий не дзвонить, я не знаю, куди мені і що. Насправді, я вам скажу так, насправді це взагалі не є проблемою, абсолютно. Також ви можете звернутися або до нас в центр. У нас в центрі дуже гарна комунікація з всіми а, прифронтовими областями. Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька. А, ну, немає проблем в цьому. У нас гарна комунікація, і я дуже вдячна тим областям, які завжди реагують на наші прохання. Тому, а, якщо вам треба встановити слідчого, не можу дозвонитися, або ви знаєте, що а, ну, знаєте свого слідчого, але, не, але ну, він десь не бере трубку, да, ви не можете до нього додзвонитися, будь ласка, звертайтеся або на гарячу лінію, або приходите до нас в центр. Я вам гарантую, що слідчого ми знайдемо, і він з вами поспілкується. І це вирішується дуже швидко. Це вирішується на протязі, я не знаю, ну, декількох хвилин.
Дякую. І я ще хочу попросити вас акцентувати увагу от на такому випадку. Мало для, для родин, можливо, це не зовсім зрозумілий такий, ем, така процесуальна можливість, як окреме доручення, так? Але е, можете ви розказати більш детально? От, наприклад, якщо е, кримінальне провадження знаходиться умовно в Донецькій області, але, наприклад, е, приїхав у відпустку на реабілітацію, на лікування, умовно, побратим, який знає про обставини зникнення, і е, родичі про це знають, вони, наприклад, звернулись до вас і хочуть, щоб його допитали, да, там долучили ці матеріали. Чи можна отакий процес організувати? Розкажіть детально.
Так, звичайно, якщо е, ця особа, ну, яку родич, ну, хоче, щоб цю особу допитали, і вона знаходиться у нас в області, так, готова давати а, ці показання, тому що, якщо чесно, не завжди ці люди йдуть нам на зустріч і не завжди вони хочуть надавати показання. Але якщо беремо ми, скажімо, ну, позитивний момент, що він, да, я буду давати покази, це взагалі не проблема. Звертаєтесь до слідчого, говорите, будь ласка, допитайте такого-то, такого-то. Якщо десь побачили зволікання, десь слідчі там, скажімо, ну, щось не так, то краще тоді напишіть клопотання на проведення слідчих дій. І на протязі трьох днів слідчий має прийняти рішення, чи допитувати цю особу, чи не допитувати. Законних підстав відмовити е, заявнику, щоб не допитати, ну, якщо чесно, то я не бачу, так? Що стосується а, випадку, якщо ця людина знаходиться в іншій області, так, ми приїхав на реабілітацію, ну, наприклад, Вінницька область, так? Тобто вона ж знаходиться в Рівненській, да, є проблема велика, скажімо, відстань, це також не проблема. Ми можемо звернутися до своїх колег в тій же самій Вінницькій області, до речі, теж гарна комунікація, так, я, я на прикладі просто кажу.
І ми просто, наш слідчий робить постанову на проведення слідчих дій на іншій території. Цю ж саму постанову ми надсилаємо у відповідну область, і на підставі цієї постанови вже місцевий слідчий проводить слідчі дії, де ми прописуємо перелік питань, які нас цікавлять. Це також не проблема, і також можна домовитися за дуже, скажімо, короткий проміжок часу.
Дякую. Е, і ще таке питання. Да, ми говоримо про клопотання. Е, ну, не знає людина, як е, це клопотання е, підготувати. Чи можна звернутися в спеццентр щоп'ятниці, чи допоможуть е, родині зниклих е, з от, документами, з процесуальними, чи є така підтримка в центрі?
Ну, якщо це звичайне клопотання, то воно дуже просте. Слідчому такому-то клопотання прошу допитати. Я думаю, що цього достатньо. Але якщо, наскільки мені відомо, що якщо вже там більш такі, скажімо, тяжкі питання, то, звичайно, кла- краще вже звернутися до адвоката в правову допомогу, так? І тоді, да, ну, я, якщо це, скажімо, такі прості речі, там, ну, їх можна зробити, ну, буквально теж за пару хвилин, я теж, теж не бачу в цьому проблеми.
Дякую.